Наша ді енд ді кампанія, що тягнеться п'ять реальних років, наближається до свого фіналу. І в цьому ролику я розкажу про всі найважливіші події, щоб ви могли освіжити пам'ять або просто розділити з нами емоційний фінал кампанії та бути в курсі, що взагалі відбувається. Розповідь охопить основні події пригоди, але без усіх деталей. Тож, якщо хочете поринути в цю історію повністю, всі записи нашої кампанії є на каналі у плейлісті «Кампанія один. Отруєна спадщина». Наливайте гаряченько, захопіть смаколиків і давайте зануримося в цю історію. Вогонь танцюватиме вулицями, срібні води кров'ю зафарбуються. Опромінені учора сонцем вранішнім пізнають руїну храми, святилища. Не стане старцем мудрості розплутати змов павутиння, смарагдового прокляття дарунок отруєної спадщини. Зраду пізнає зрадник, убивця – власний кінець. Ворон у кам'яній короні кров'ю фарбуватиме стіни. Золото кров'ю заллється і знов переродиться. Вогонь надії згасне та знов запалає. У миті смутку та болю світанок новий настане. Руїну по собі залишить отруєна спадщина. Пророцтво отруєної спадщини, ехо якого відлунювало в сновидіннях жерців богів драконячого пантеону. Відголосок тексту колись дійшов і до далеких островів Алуранського архіпелагу в бездонному океані. Місцеве населення змії людей та людоящурів жили під гнітом вічних правителів родини хитрих зелених драконів, яких нині очолювала амбітна драконеса на ім'я Алексія. Драконеса ця була жрицею Азазеля, диявола брехні та маніпуляції, а також правителя пекла. Одного дня на береги острова висадилась експедиція імперців із далеких земель. Уперше на ґрунт цих островів ступила нога прибульців із зовнішнього світу. Очолювали експедицію брати-близнюки Ервін та Цедрік, нащадки імперського престолу. Сподіваючись знайти несмертні багатства та проявити себе перед імператором, брати натомість натрапили на Алексію, що хитрощами ув'язнила їх та катувала, поки не визнала усі можливі таємниці. Побоюючись, що про смерть братів можуть дізнатися магічними ритуалами, драконеса наклала на них прокляття, зливши їх тіла та розуми в єдину м'ясну абомінацію.
Скалічена істота зійшла з розуму та втратила здатність комунікувати. Тієї ж ночі ця істота напала на решту експедиції, знищивши всіх до останнього. Алексія скористалася кораблями імперців, аби перебратися океаном на материк. Маючи таємні знання від закатованих Ервіна та Цедрика, вона почала плести павутину змов та маніпуляцій всередині самої імперії, використовуючи для цього найрізноманітніші методи. Як результат, імператор помер, нібито від серцевого нападу, коли дізнався про загибель своїх старших синів, а у їх смерті звинуватили Бандрагора, середнього брата родини. На престол же сів дванадцятилітній Ельнатар Еверінг, яким Алексія успішно маніпулювала із тіней. Перескочимо на багато років уперед і опиняємося у тисяча вісімдесят першому році за імперським літописом. Робота Алексії приносить свої плоди. Імперія пережила чергове нашестя Зеленої орди орків з півночі, та вже п'ять років триває кровопролитна війна із воїнствами Червоної орди гобліноїдів зі сторони попелистої пустелі на сході. Алексія знайшла союзників там, в Єхвероні, представившись месією богині Тіарет. Вона миттєво заробила авторитет та визнання, а також неабияку владу серед народу гобліноїдів. Церква драконячої богині тиранії Тіарет за цих умов стала наймогутнішою та найвпливовішою в Єхвероні. Весь цей час Алексія представлялася верховною жрицею Тіарет для єхверонців, хоча насправді продовжувала вклонятися Азазелю. За правління драконеси культ Тіарет розрісся та розповсюдився. Для цього вона долучила своїх агентів змій людей, перевертнів, що вміють змінювати свою зовнішність на будь-якого гуманоїда, ідеально імітуючи його голос, зовнішність та поведінку. Агенти культу розповсюдилися континентом, збираючи інформацію та влаштовуючи диверсії, замахи на тих, хто заважав Алексії. Серед таких були й найбільш віддані послідовники самої Тіарет, які, на думку драконеси, могли розкрити її брехню та влаштувати повстання. У своїх паломництвах культисти знайшли інформацію про драконячі маски домінації, древні артефакти неймовірної сили, що їх створила сама мати драконів Тіарет. А з їх допомогою чемпіони богині підкорювали волю драконів у часи війни хроматичної корони. Маски зберігалися у безпечних місцях тисячі років, проте ніхто достеменно не знає, що з ними зараз. Тут ми і зустрічаємося із командою героїв Змієбіч. Вони успішні авантюристи, що не раз приходили на порятунок там, де це було потрібно. Про їх пригоди вже ходять чутки у тавернах по всій імперії та навіть за її межами. Напівельфійка Сіраель, бардеса та пройдисвітка із приморського міста Вестпорт.
напівельф-монах Ердан зі священного острова Крейнгольд, дворф-жрець Дюнкер з королівства Цейра, де ельфи та дворфи живуть у гармонії, рудоволосий гафлінг-друїд місячного кола з Йорвірану на ім'я Марбін та нарешті прислужник бога поховань Цитіра напіворк Івар, пізніше перероджений як Елранор. Команда змінювалася упродовж історії. Тут були варвар Аскіарті з Ругорії, крадій та контрабандист Ейнар, майстерний лучник лісовий ельф Торонгаур, запальний дворф Йорнін та піромант Тифлінг Абсентіс. Проте до фінальної арки кістяк команди сформується саме з цих п'яти героїв. Подорожі розпочалися навесні тисяча вісімдесят першого року за імперським літописом. Героям довелося майже рік подорожувати світом в перегонах з культом Тіарет у пошуку драконічих масок домінації. Десь на них чекали поразки, інші рази вони досягали перемоги. І крок за кроком їм вдавалося все більше руйнувати плани ворогів. У своїх подорожах Змієбіч вдалося захистити стратегічно важливий замок Даркасл, знайшовши там синю маску, яку, тим не менш, викрав маг Тальфарадін. Також пригодники помітили, що нападникам-гобліноїдам, яхваронцям допомагав чорний дракон, яким командував гобгоблін у чорній драконячій масці. Пізніше герої розділилися, частина відправилася на північ на пошуки білої маски у лігві древнього білого дракона Ельканалагона, в той час як основна команда відправилася на південний схід, шукаючи зелену маску в теократичній державі драконороджених Гвахерой. Потрапивши дорогою в місто Остенбург, герої впали на хвіст агентам культу, що спустилися до підземель, де знайшли стару гробницю вампірів. Агенти сподівалися витягти з вампірів інформацію чи навіть знайти собі нових могутніх союзників. Але Змієбіч знову стали на заваді. Ціною життя чародія піроманта Абсентіса ворог був переможений, гробниця завалена, а решта команда врятувалася, тікаючи через портал. Портал привів їх до мага Тальфарадіна, який, як виявилося, грав подвійну гру. Він не був союзником імперії, але одночасно був заклятим ворогом культистів та Яхверону, держави гобліноїдів, що колись спалили його батьківщину Альденхол вщент. Тож і для Змієбіч він став вимушеним тимчасовим і дуже корисним союзником, що поділився купою важливої інформації. Саме в Тальфарадіна на збереженні лишалася синя драконяча маска домінації, і маг розповів, що завдяки цим артефактам можна підкорювати волю драконів. І хоч це звучить як чудова ідея на папері, на практиці це дуже небезпечно. І зла дияволиця, богиня драконів Тіарет, запросто може зламати волю носія та підкорити його собі. Тож найкращим планом лишалося знайти ці артефакти скоріше, ніж це зроблять культисти. Наступною зупинкою стало місто Гвахерой в одноіменному королівстві драконороджених. Після зустрічі із металевим конклавом, жерцями-правителями Гвахерою, Змієбіч дізналися про теоретичне місцезнаходження зеленої маски і відправилися до руїн міста Морн, де в глибоких підземеллях гір Трамтірат вони виявили, що маску викрав червоний молодий дракон Карвас. Пригодникам вдалося пробратися в лігво та викрасти маску, а потім телепортуватися до Альденхолу. І хоча Карвас спробував було кинутися за героями, сил Кріоманта Тальфарадіна було достатньо, аби відлякати крилатого змія, що після того приєднався до сил яхверонців, сподіваючись одного разу помститися крадіям. Після недовгого відпочинку командою було прийнято рішення залягти на дно. Дюнкер відправився додому у Цейру, взявши із собою Йорніна, в якого якраз почалися проблеми із контролем власної вогняної люті. Основна команда відправилася до Вестпорту, де їм довелося зіткнутися із вампірським кодлом, що захопило владу в місті та співпрацювало з культом та Алексією. Сірель знайшла порозуміння зі своєю родиною, особливо з її батьком, а до команди приєднується дядько Сірель на ім'я Мініель. Після порятунку Вестпорта герої рушають на острів Крейнгольд, де разом із монахами цього храму їм не лише доводиться знайти червону драконячу маску, але й захистити домівку Ердена від цілого флоту яхверонців та зграї чорних драконів, яких контролює хан Нельзар. Після жорстокої баталії союзники Змієбіч відправляються до столиці імперії, підозрюючи, що головний удар буде зроблений саме там. Нарешті наші герої повертаються до столиці імперії, де об'єднуються із союзниками з найрізноманітніших місць. Більшість присутніх вже їх знайомі, яких вони зустрічали у своїх подорожах. Зрештою, формується план по виманюванню драконеси Алексі, аби знищити її, перш ніж вона зробить свій хід. Пригодники знаходять підходяще місце для пастки, проте самі потрапляють у засідку Алексії, звідки їм доводиться вибиратися боєм. А в цей же момент драконеса віддає наказ розпочати терор на вулицях Кронбургу. Тисячі одномоментно викликаних дияволів починають нищити столицю імперії. Героям із боєм доводиться пробиватися до центру міста, де на них чекає останній бій. На цьому я обірву оповідь і пропоную вам подивитися фінальні епізоди самим. Бій на вулицях Кронбургу відбувається у сто четвертому та сто п'ятому епізодах. А вже сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль виходить фінальна битва з Алексією у сто шостому епізоді. Тож запасайтеся смачненьким та не пропустіть кульмінацію епічної пригоди Змієбіч.